вісімдесят п'ять тисяч – таку кількість звернень з початку повномасштабного вторгнення надіслали харків'яни. Здебільшого заяви стосувалися ремонту житлового фонду. Левова частка звернень – закриття контурів та ремонт покрівель. Також харків'яни прохали відремонтувати конструктиви будівель.
Загалом було відпрацьовано шістдесят п'ять тисяч звернень, зокрема щодо покрівель у тисячі будинків, вхідних груп у триста дев'яноста трьох, стін у триста двадцяти семи, вікон у чотирьох тисячах будинків.
Крім ремонту житлового фонду, комунальники продовжують розчищати дощоприймальні колодязі від снігу та криги. Ці роботи провели на проспекті Гагарина, вулиці Руставелі, вулиці Полтавський шлях, вулиці Мар'їнській, вулиці Матюшенка, вулиці Дерев'янка, вулиці Шевченка, вулиці Москалівській, проспекту Любові Малої, вулиці Морозова, вулиці Баркалова, вулиці Малогончарівській, вулиці Благовіщенській.
Також робітники промили ділянку зливостоку на вулиці Владислава Зубенка, прочистили ділянки водовідвідних канав та лотків на вулиці Чугуївській, вулиці Біологічній, вулиці Кібальчича, вулиці Радіотехнічній, вулиці Костянтина Калініна та Нетечинському бульварі. Прибрали сміття, гілки та дерева, що впали на ділянці берегів річки Лопань у районі набережної Мічуріна. Відремонтували оглядовий колодязь на вулиці Академіка Вальтера та очистили грати водовідвідної канави на вулиці Лалюківській.
Прибирання проводять не лише на річці, а й на вулицях. Двірники щоденно розчищають дороги Харкова від снігу та криги.
У роботах з прибирання снігу в місті Харкові станом на дев'яту п'ятнадцятого лютого було залучено тисячу дев'ятсот вісімдесят сім робітників комунальних підприємств. Також працювало дев'ятнадцять одиниць автотракторної техніки, у тому числі на прибудинкових територіях, що обслуговує комунальне підприємство «Харків-Благоустрій». Сніг прибирали тисячу шістсот вісімдесят шість дворових робітників.
Комунальники зауважують, що піщано-сольової суміші вистачає, адже більша частина зими була безсніжною. Та й загалом усі служби намагаються працювати як злагоджений механізм. До робіт залучаються усі комунальні підприємства, аби кожен клаптик міста-героя був під наглядом відповідних бригад. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов. Новини Харків.